З липня поточного року до червня 2013-го в Україні проходить проект «Особливі виборці. Голоси меншин у парламентській виборчій кампанії 2012». Організаторами виступив молодіжний інноваційний центр «Медіа М», а вже до них долучились громадські організації з шести міст України – Черкаси, Білогірськ, Ужгород, Донецьк, Луганськ та Бердичів. На місцевому рівні з представниками «Медіа М» співпрацює громадська організація «Молодь обирає життя». Головне, що хочуть зробити керівники проекту, це привернути увагу людей до різних соціальних категорій. Як розповів представник «Медіа М» Станіслав Шумлянський, у різних містах вони зустрічаються із різними людьми – національними меншинами, сексуальними меншинами, інвалідами-візочниками тощо.
Проблеми у кожної категорії різні. В Черкасах, наприклад, у нас були люди, які пересуваються на інвалідних візках, і вони говорили про те, що в місті немає пандусів, що погані дороги і що виборчі дільниці часом роблять на третіх поверхах будинків, куди людина навіть при всьому бажанні на інвалідному візку не може потрапити. Звучала теза про те, що для того, щоб відчути їхні проблеми, тому що ми, ходячи по вулицях, цих проблем не бачимо. Якщо ми з вами, здорові люди, сядемо на інвалідний візок, а годину проїдемо по місту, тоді не треба буде багато розповідати. Ми кожен на собі відчуємо цю і якість доріг, і де можна на бордюр заїхати, де не можна, і так далі. В Білогірську у нас були представники різних національностей. Це і мусульмани, і мормони, і православні. Православні греки, наприклад, казали про те, що у нас є фантастичне місце Чорнопілля в Криму, про яке мало хто знає. Це одна з колисок грецької цивілізації. Там немає нормальної дороги. Там влада досі не може зробити нормальну дорогу. Мусульмани казали про те, що вони, часто маючи мусульманське прізвище, наприклад, вони не можуть влаштуватись на роботу.
У Бердичеві представники центру «Медіа М» зустрілися із соціальними сиротами. Це особлива категорія людей, у яких є чимало проблем. І про це треба розказати іншим, каже Станіслав Шумлянський.
Перша наша мета – це показати громадськості, що ці люди існують і у них є проблеми. На всеукраїнському рівні ми розміщуємо цю інформацію в різних виданнях, на нашому сайті і повідомляємо про те, що є такі люди, є у них такі проблеми. Ми зараз зустрічаємось з партіями, робимо аудіодовідник і теж у розмові з кожною партією питаємо, а яким чином у вашій діяльності, у вашій передвиборчій програмі присутні інтереси меншин. І багато хто з партій просто спочатку губиться і не може нічого сказати. Для них сама постановка питання, що треба звертати увагу на меншини, на вразливі групи населення, вона Звучить дивно.
Про те, що турбує соціальних сиріт та як уберегтися від поганого впливу та іншого, розповіли присутнім самі учасники проекту. Діти показали міні-виставу на соціальну тематику, в якій йшлося про молоду людину. Вона мала все – родину, друзів, гарний дім, здобувала освіту, але практично в один момент втратила це. Єдине, що допомогло людині – небайдужість оточуючих та підтримка соціальних служб. Так буває і в житті, кажуть діти, учасники проекту.
Взагалі дуже потрібно, щоб були поряд люди, яким ти потрібен. Тому що зазвичай сирота – це людина, яку колись вона була отвергнута, да? Відштовхнута від батьків, від суспільства, можливо, також. Ось. І дуже часто, ну, такі діти, вони закриті, і, ну, дуже важко до них достукатись.
Звісно, що форум не вирішить усіх проблем дітей-сиріт, зауважують учасники проекту, але він допоможе людям звернути увагу на особливі категорії населення. І це буде гарна справа, що зроблять члени громадських організацій. Самі діти вважають, що такі зустрічі частково полегшують життя незахищеним людям.
Деякі діти не знають, куди звертатися і кому що говорити. А так можна підійти, наприклад, до цього самого психолога. Може, дехто не знає, що питати, що вирішувати. А так підійшов до нього і спитався, що, як і до чого.
Подібні заходи потрібно проводити не лише в контексті виборів, а постійно, вважають учасники проекту. Молодіжний інноваційний центр «Медіа М» разом з іншими громадськими організаціями України намагатимуться частіше зустрічатися разом, аби створювати все нові і нові проекти, що, на їх думку, будуть вдалими та успішними.